Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 196 310 особин за добу, 690 і поранено 588 930 песиголовців за добу, 2070 танків 3736 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин 7275 одиниць за добу, 18 артилерійських систем 3039 одиниць за добу, 8 реактивних систем залпового вогню 555 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 308 одиниць за добу, 1 літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2624 одиниці за добу, 6 крилатих ракет 970 одиниць за добу, 15 кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5974 одиниці за добу, 5 спеціальної техніки 389 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!